Привіт усім! От мій рідний садочок. Але про садочок пізніше. Покажу інше. Це мій садочок. Ці ясіння насадив вже мій тато колись, колись, бо тата нема вже 19 років. І ось садочок мій йде отак до гори, туди. Там дорога, моя садиба. Мама ще, слава Богу, є. От, а ми заготовляємо, щоб на зиму дрова, палимо в дерев'яному котлі. І от так. Я кажу, якби ж ми були верблюдами до чоловіка. Тому що зараз ми дуже нагрілися. Наші роки випирати туди ці патики догори. Даже склади в горба тепло. І нахрен в зимі палити. Десь він там грузить вже. Хотіла показати, як буде чоловік звідти спускатися. Але ж не хоче накопичуватися тепло. Жир накопичується, і ті його мать. А тепло не хоче. Ось так працюємо. Були на сьогодні трошки інші плани, але нічого. Завтра будемо від цієї роботи щось інше робити, тому що завтра це саме ми робити вже не зможемо.